дев'яносто три дні підготовки і тепер містами України курсує мистецький потяг. У трьох вагонах шістдесят світлин, які зробив американський фотограф Говард Баффет. Виставка документує російсько-українську війну та її наслідки для мирного населення і військових, розповідає начальник потягу Олександр Пирожков.
Загалом світлини ці робив Говард Баффет, приїжджаючи в нашу Україну. Він зробив це показати світовим лідерам і всім іншим для того, щоб вони бачили, що Україна потерпає від російської агресії. Але на сьогоднішній день спільно з Укрзалізницею прийняли таке рішення, домовилися показати це, ці світлини українцям, які не можуть потрапити на схід і не можуть побачити цього жаху.
На фото не просто фронт, це особисті історії людей, які воюють, які втратили дім або здоров'я, але не зламалися. Емоційність кожного кадру у деталях, дитячих іграшках на руїнах, сльозах на обличчях чи втомленому погляді військового. Емоціями від побаченого ділиться пані Ірина.
Мені здається, фотографу вдалося чудово передати те, якою є війна для українців через особисті історії людей, які долучилися до війська або які постраждали від окупації чи інших дій росіян. Мені дуже подобається, це дуже емоційно.
Побачити виставку в мистецькому вагоні можна безкоштовно. Наступна зупинка потяга – Умань. Загалом фотогалерея має відвідати шістдесят три вокзали по всій Україні. Анна Білик, Микола Петренко, телеканал ВІККА.